Ну і все в цьому сезоні. Відділок Піщани соняшник обмолот завершив. Переходимо на відділок Бакаєви. Отака ситуація залишається після збирання соняха. Бачите, шапочки подрізало. Жатка е, рядкова тут збиралась. Відповідно, вона така е, е, підтрушує, так сказати, не сплошного зрізу, а рядкова. Ідеально вона збирає, капітально. Тому будемо дивитися, що підбивати підсумки, який результат в цьому році і що ми будемо, е, як би сказати, перестраюватися вже, да, на кукурузу. Ще залишилось там буквально два поля сої, але бачу, трошки можемо не встигнути, бо щось таке вроді передають завтра дощ. Ну, побачимо. Тому і скоро вже будемо шурувати кукурузу.